Вітаю! Це урок української мови для десятикласників. З вами Анастасія Онатій. Сьогодні ми разом спробуємо знайти відповіді на дуже важливі запитання. Як переконатися, що слово є правильним? Звідки беруться такі незвичні наголоси, як чорнослив? Кому вірити, якщо в підручнику написано одне, а в інтернеті зовсім інше? За всіма цими дилемами стоїть поняття мовної норми. Мовна норма – це сукупність мовних засобів, які визнані правильними, ба більше зразковими на певному історичному етапі. Якщо дуже спрощено, то мовна норма – це те, як правильно, натомість порушення мовної норми або анормема – це те, як неправильно. Цілком логічно, що у вас може виникнути щонайменше два запитання. Перше, навіщо норма потрібна взагалі? Адже кожен і кожна могли би говорити, писати, як хочуть. Друге, якщо ви не належите до тих, хто вважає, що писати можна абияк, як же все-таки зрозуміти, що якесь слово, наголос чи кома є правильним? Почнімо з першого. Уявіть, що ми говоримо не про мову, а, скажімо, про транспорт. Якби не існувало правил дорожнього руху, чи комфортно ми почували б себе на дорогах? Можна не відповідати. Або якби в Україні не було жодного закону, конституції, інших документів, чи всім було б легше? Очевидно, що ні. В обох випадках усі поводилися б так, як заманеться, і навколо панував би хаос. Думаю, України чи навіть у всього людства немає жодних шансів вижити без визначених правил взаємодії. Так само в мови. Мовна норма дає можливість носіям порозумітися, визначає однакові правила гри для всіх, стандартизує мову. Вважайте, що це сукупність законів і статей Конституції. Тепер ми дійшли до другого запитання. Яким законам можна довіряти? Де їх шукати? Мовна норма зафіксована в кодифікованих джерелах. Кодифікація літературної норми – це її офіційне визнання й опис в граматиках, словниках, довідниках, що мають авторитет у суспільстві. Кодифікація – це встановлення й фіксація об'єктивної мовної норми. Тому, щоб визначити, чи є правильним те чи те слово, конструкція тощо, потрібно звернутися саме до кодифікованих джерел. Спойлер! Не вірте інтернету в питаннях кодифікації й забудьте про аргумент «так написано в Гуглі». Знайте, де шукати.
Проаналізуймо детальніше. Орфоепічні норми, правильна вимова та акцентуаційні наголошування фіксують орфоепічні словники та словники наголосів. З авторитетних джерел можемо згадати, наприклад, орфоепічний словник за редакцією Миколи Погрібного – сорок чотири тисячі слів. До кожного слова тут подано правильну вимову й наголос. Опрацьовуючи цей ресурс, ми можемо зауважити, що, наприклад, акцентуаційною нормою є чорнослив, новий, фаховий. Будь-яке інше наголошування буде порушенням, а нормемою. Орфографічні норми, які регулюють правильне написання слів, та пунктуаційні уживання розділових знаків, зафіксовано в книжці, яку можна без перебільшення назвати альфою й омегою усієї української мови. Це правопис. Вочевидь, ви вже чули про те, що правопис було оновлено дві тисячі дев'ятнадцятого року, тому всі актуальні правила шукайте саме в цьому виданні. Скажімо, з нового правопису ми можемо дізнатися, що орфографічною нормою буде написання півкнижки окремо, а порушенням разом. Найбільш дискусійними завжди є лексичні норми, які регламентують правильне використання слів відповідно до їхнього лексичного значення, а також словотвірні, які встановлюють закономірності утворення нових слів за коректними словотвірними моделями. Для перевірки нам стануть у пригоді тлумачні словники, а також універсальні довідники зі слововживання від авторитетних мовознавців. Наприклад, можу порадити зазирнути в такі праці. Розмовляємо українською Івана Вихованця, Українське слово у вимірах сьогодення Катерини Городенської, а також уже традиційно усталені, як ми говоримо, Бориса Антоненка Давидовича та Культура слова Олександра Пономарева. У цих довідниках можна знайти коментарі і про лексичні, і про словотвірні, і про граматичні правила поєднання словосполучення та речення, і навіть про стилістичні доцільність використання мовних засобів у конкретних стилях, норми. Це дуже універсальні видання, які обов'язково треба читати, щоб бути грамотними. Зазирнімо всередину одного з них. У книжці «Українське слово у вимірах сьогодення» бачимо з-поміж усього перелік складних випадків слововживання – українськомовний чи україномовний, триває чи йде, за сприянням чи за сприяння, ціни піднімають чи підвищують.
Подивимося, що рекомендує авторка в останньому випадку. Отже, правильно вживати так. Держава підвищила ціни на все, зростають ціни на бензин. Це лексична норма, запам'ятайте. Якщо стало цікаво, обов'язково ознайомтеся з цією працею і знайдіть відповіді на інші запитання. Сподіваюся, тепер у вас виникатиме значно менше проблем з перевіркою мовних одиниць на правильність, і ви точно знатимете, яким ресурсам варто довіряти. Дотримання мовних норм забезпечує нормативне мовлення і, відповідно, вашу репутацію як грамотного мовця. Працюймо й будьмо в тренді нормативності, друзі! До зустрічі на наступному уроці!